Юзеф Пілсудський. Для поляків це символ, батько-засновник відродженої Польщі, переможець більшовиків і фундатор нації. А для багатьох українців диктатор, що розділив Україну з Леніним, влаштував насильницьку полонізацію на території Галичини. Втім, той же Пілсудський разом з Петлюрою виступив проти Червоної армії, а українці допомогли йому відстояти незалежність. Одні наші співвітчизники прагнули його вбити, а інших вбивали за нього. Як одна постать дала стільки підстав і для культу, і для ненависті. У цьому випуску WAS ми поговоримо про людину, яка зріклася своєї релігії заради жінки, підписувала угоди з більшовиками і Гітлером, вважала українців своїми союзниками, а згодом ледь не найбільшими ворогами, але при цьому залишається символом державності Польщі. Пілсудський, найвидатніший поляк двадцятого століття, народився на території сучасної Литви п'ятого грудня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року, через три роки після поразки повстання, що поляки здійснили проти царського режиму. Батько Юзефа, Юзеф Вінцент Пілсудський, брав у повстанні активну участь, займав посаду урядового комісара національного уряду. Поразка обернулася жахливими репресіями. Пілсудським довелося кількаразово змінювати помешкання. Втім, у родині підтримували патріотичну атмосферу. Юзеф пригадував: у ті часи моя мати часом діставала з якогось тільки їй відомого сховку кілька книжечок і зачитувала нам, дітям, якісь уривки. То були твори наших пророків. Це лишило незабутнє враження в моїй свідомості. Навчаючись на медичному факультеті Харківського університету, Юзеф долучився до польських нелегальних груп. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому двадцятилітнього Пілсудського затримали як співучасника замаху на імператора Олександра Третього. Юнак допомагав дістати отруту і за це отримав п'ять років Сибіру. Із заслання він повернувся переконаним революціонером, щоправда, лівого забарвлення. Навіть шляхтич Пілсудський піддався європейській моді на соціалізм. У середині тисяча вісімсот дев'яностих років він зблизився з Марією Юшкевич. Вона була активісткою Польської соціалістичної партії, мала партійний псевдонім «Прекрасна пані». До неї виявляв особистий інтерес також і Роман Дмовський, один із лідерів народних демократів, що стояли на правоконсервативних націоналістичних позиціях. Юзеф переміг у змаганні за серце Марії. Вона вже розійшлася з першим чоловіком, і оскільки католицька церква не визнавала розлучень, то щоб укласти шлюб, Марія і Юзеф формально перейшли з католицтва в протестантизм. Цей факт біографії Пілсудського неодноразово використовували його опоненти як аргумент у політичній полеміці.
Подружжя оселилося в місті Лодзь, де в своєму помешканні облаштувало підпільну друкарню. Поліція її виявила майже випадково. Юзефа заарештували, і щоб вибратися з в'язниці, він симулював шизофренію, а потім здійснив втечу з психлікарні. Ці пригоди неабияк піднесли статус Пілсудського серед польських соціалістів. І під час російсько-японської війни вони відправили Юзефа з таємною місією до Токіо просити про гроші, зброю та дипломатичну підтримку для боротьби Польщі проти царя. Пілсудський пропонував японцям створити польські легіони з вояків російської армії польського походження, які потрапили у японський полон, налагодити розвідку і влаштовувати диверсії в тилу Росії. Японський уряд погодився лише надати обмежену фінансову допомогу та зброю в обмін на розвідувальну інформацію. Більшого досягти, ймовірно, завадив той самий Роман Дмовський, який доводив японцям, що підтримка збройного повстання в Польщі і, зокрема, Пілсудського та його соціалістів, є для Японії невигідною та ризикованою. Аби розібратися з поглядами цих двох політиків, радимо переглянути наше відео про розвиток польського націоналізму, посилання в описі. Пілсудський повернувся з Японії і завів роман ще з однією подругою по підпіллю Олександрою Щербінською, фактично уклав з нею шлюб, втім не розлучаючись офіційно з Марією. Разом з Олександрою Пілсудський провів свою найвідомішу бойову акцію. У вересні тисяча дев'ятсот восьмого року він організував пограбування царського потягу біля станції Бездани, неподалік Вільнюса, керував двома десятками бойовиків, які винесли близько двохсот тисяч рублів. На отримані кошти організували вишколи в Галичині. Там, в Австро-Угорщині, поляки почувалися значно вільніше, ніж у Російській імперії. У Львові Юзеф навіть зустрічався з українськими студентами. Пілсудський з вигляду робив враження звичайного робітника. Одежа на ньому скромна, сам він скромний, несмілий. Говорив тихо, не дуже переконливо. Він закликав українців бути готовими боротися з царською імперією, запевняв, що як соціаліст виступає за поділ Росії, і кожен народ матиме право на власну державу. З початком Першої світової Пілсудський очолив першу бригаду польських легіонів, які воювали на боці Австро-Угорщини. На початку серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого він видав відозву від імені неіснуючого національного уряду та проголосив себе головним комендантом польського війська. А далі на чолі загону стрільців вдерся на польські землі, що перебували в Російській імперії. Це було перше польське військо, хай поки в складі австро-угорської армії, що після повстання тисяча вісімсот шістдесят третього виступило проти імперії Романових. Сам Пілсудський порівнював війну з перегонами, в яких Польща була лише мухою на вусі коня. І все її завдання – зробити останній ривок, коли знесилені коні впадуть перед фінішем.
Фактично так і сталося. На відвойованих у Росії польських землях було створено маріонеткове королівство польське. Йому підпорядкували польський легіон, а добровольцям запропонували скласти нову присягу на вірність Німеччині. Пілсудський відмовився, і за це його ув'язнили у Магдебурзькій фортеці. Ув'язнення було майже п'ятизірковим. Трикімнатне приміщення, можливість без обмежень переміщатися по території, харчі з ресторану та свіжа преса. І цей арешт допоміг Пілсудському позбутися ярлика союзника німців. одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли закінчилась війна, він опинився у Варшаві і, як тоді сказали, підняв владу, розпластану на столичній бруківці. Сьогодні в цей день офіційно відзначають День Незалежності Польщі. А тоді країна опинилася у стані війни з чехами, німцями, галицькими українцями і російськими більшовиками. Та цього було мало. Пілсудський розпочав ще й військову кампанію в рідній Литві, аби силою приєднати до Речі Посполитої Вільнюс та навколишні землі. Ставлення до української справи у Пілсудського змінилося. Він більше не був соціалістом, а керував незалежною державою. Тому він не лише підтримав польську боротьбу за Галичину, але й наполягав, аби У Ен Ер зреклася Західної України. Поляки отримали контроль над Галичиною та вирушили на допомогу армії У Ен Ер. дев'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року польсько-українські військові частини навіть провели на Хрещатику спільний парад. Але далі був більшовицький контрнаступ, який ледь не коштував полякам державності. У визначальній битві під Замостям на боці Польщі активну участь взяли українські частини. Незважаючи на зобов'язання перед українцями, в березні тисяча дев'ятсот двадцять першого поляки підписали з більшовиками мирний договір, за яким поділили територію України, а Симона Петлюру, лідера українців, ледь не видали більшовикам. Повірте, канал WAS не зрадить ані вам, ані своїй меті виробляти якісний контент. Якщо ви цінуєте це, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на канал, якщо досі не зробили цього. Також закликаємо вас підтримати нас гривнею чи іншою валютою за реквізитами, що в описі. Долучайтеся до пантеону спонсорів. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Дмитро Каширін, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Володимир Скомаровський, Єлизавета Глотова, Денис Соболь, Олег Самурай, Артем. Щоб засвідчити своє право на Галичину, поляки організували у Львові великий міжнародний ярмарок «Східні торги». На відкриття приїхав сам Пілсудський. Українська військова організація здійснила замах на лідера Польщі та львівського воєводу Казимира Грабовського. Та кулі, випущені Степаном Федаком, не зачепили Пілсудського і лише поранили воєводу у плече і ліву руку. Майстерний захист на суді добився для Федака лише шестирічного терміну, а за два роки і амністії.
На посаді глави держави Пілсудський пробув до грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Він не боровся за це крісло, бо вже війшов в історію та зі зневагою сприймав політичну боротьбу. Депутати обрали президентом Габріеля Нарутовича. За два дні після того, як Пілсудський передав йому владу, першого президента Польщі застрелив політичний опонент. Це неабияк вразило Пілсудського. Він відійшов від політичного життя, переїхав у маленьке містечко Сулеювек неподалік Варшави, ходив у простому однострої, подорожував другим класом. Польща нелегко приймала демократію. В країні конкурували різні політичні течії, а разом з тим був запит військових на сильну руку. В листопаді тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року до будинку Пілсудського прибуло близько тисячі офіцерів та два десятки генералів, що засвідчили вірність маршалу. І за півроку він зважився на збройний переворот. В столиці було близько чотирьох сотень загиблих. Парламент обрав президентом Пілсудського, але той відмовився від цієї церемоніальної посади. Його більше цікавили реальні дії, тож він став прем'єр-міністром. Його нова політика називалася санацією, тобто оздоровленням. На практиці він просто встановив диктатуру під приводом боротьби з корупцією і політичним хаосом. Для національних меншин, зокрема українців, санаційні дії уряду означали продовження асиміляційного і репресивного курсу. В українському питанні Пілсудський найбільше проявився восени тисяча дев'ятсот тридцятого року. Напередодні Галичиною прокотилася хвиля саботажів. Представники ОУН під проводом Євгена Коновальця вдалися до революційного терору, підпалювали польські маєтки і збіжжя, руйнували мости, колії, обривали телеграф, нападали на державні установи. Це була реакція на спроби компромісу між українськими партіями та польською владою на тлі майже десятиліття асиміляції та утисків українців. Оунівці сподівалися на широку підтримку громадян, а також зарубіжних країн з кінцевою метою здобути незалежність України. У відповідь на це Пілсудський наказав провести так звану пацифікацію. В українські села скерували каральні загони, які проводили суцільні обшуки, арешти, побиття, зґвалтування. Руйнували читальні, українські товариства, нищили майно і оселі, розсипали зерно. Така доля спіткала близько тисячі сіл, загинуло до тридцяти п'яти осіб. Пілсудський особисто подякував молодому полковнику Броніславу Пірацькому, одному з координаторів пацифікації. За три роки Пірацький загинув у Варшаві від кулі українського націоналіста. В грудні тисяча дев'ятсот тридцятого Пілсудський повернув крісло прем'єра Валерію Славеку, одному з бойовиків, з яким грабували царський потяг під Безданами. А сам відправився на кількамісячний відпочинок на Мадейру, взявши із собою тридцятичотирирічну лікарку, уродженку Черкас Євгенію Левицьку. Але з невідомих причин, можливо, через несподіваний візит дружини Пілсудського, Євгенія покинула острів раніше.
За півроку жінка несподівано померла через отруєння хімічними речовинами. Невідомо, чи це було самогубство, нещасний випадок чи умисний злочин. Втім, на її похоронах був весь політичний світ держави. В наступних урядах Пілсудський вдовольнявся посадою військового міністра, але його вплив і надалі залишався більшим, аніж президента чи прем'єр-міністра. Він встиг разом з Гітлером організувати підписання декларації про незастосування сили між Німеччиною та Польщею та прийняти у Варшаві міністра пропаганди Райху Йозефа Геббельса. дванадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Юзеф Пілсудський помер у Варшаві від раку печінки. Як вважаєте, чому йому вдалося відстояти державу? Чи прийнятними, як для того часу, були його методи? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях.